Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую пиріг, дуже простий, всього на одній склянці кефіру. Для цього беру два яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, одну четверту чайної ложки солі і поки що це все збиваю. Готово. Далі просто ми поєднуємо всі останні інгредієнти. Беру одну склянку кефіру, склянка двісті п'ятдесят мілілітрів у мене, одну чайну ложку соди, але без гірки. Додаю сюди так само склянку будь-якого варення, три столові ложки олії без запаху. Для балансу смаку трішки кислинки ягідок, у мене свіжозаморожені ягоди, зовсім трішки. Так само жменьку буквально родзинок, одне натерте яблуко середнє, пів чайної ложки кориці. Додаю п'ятсот грамів борошна і одну столову ложку розпушувача. Ось таким виходить тісто. Перекладаю його у форму, або можна на деко, застелене пергаментом. Відправляю у розігріту духовку. Температура випікання сто вісімдесят градусів. Готовність обов'язково перевіряю. Пиріг готовий, він добре збільшився в об'ємі, майже в два з половиною рази. Випікався він сорок хвилин. Пам'ятаємо, що чим менша форма, чим вищий корж, тим довше потрібно випікати. На деко це буде набагато швидше. Пиріг посипаємо цукровою пудрою. Ще не розрізала, але запах неймовірний. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!